Так. Виходить. Так, і продовжуємо. Тепер дивись, твоя задача буде. Ти читаєш слово. Це прикметник. Вишневий. Вишневий, наприклад, сад. Вишневий сад – це чоловічий рід. І ти його так оп, і готово. Далі. Залізна людина.
Дорога.
Дорога, так.
Можна мишку, будь ласка?
Так, мишка в тебе.
Свіже повітря.
Дивись, свіжа. Вона, повітря, воно. Треба, щоб узгодилося за родом. Спекотне, що
Свіже, спекотне.
Щось середнього роду має бути спекотне. Ну,
Спекотне.
А яка пора року?
Почуття.
Спекотне почуття. В принципі, може бути. Прийнято, молодець. Почуття – це ж воно.
Черствий хліб.
Єсть.
Скляне посуд.
Дивись, посуд він, а скляне – це середній рід. Має бути скляне щось.
Скляне серце. Цікаве, цікаве, цікаве цікаве, цікавий
Бачиш, цікавий це він, а цікаве – це щось середнього роду.
назви.
Цікаве,
Ну, це
міроприятие, як буде на українській мові? Цікаве, щось цікаве середнього роду.
Цікаве, цікаве юмор.
Ну, воно, знаєш, гумор – це він, а цікаве дзеркальце, але в дзеркала немає ніяких характерних особливостей. Цікаве,
О, зеркало!
цікаве, цікаве чудовисько.
О, чудовисько.
Чудовисько воно.
Ученический документ.
Угу.
Кисле лимон.
Лимон він, а кисле середній рід. Кисле морозиво, кисле.
О, кисле мороз. Ласкаво просимо.
Мгм.
Солодка їжа. Пухнасте вівці.
Пухнастий він, а вівці це вони як уже, якщо вівця, а пухнастий баран. Це буде пухнастий баран, якщо вже
Баран, точно. Житнє вода.
житнє поле, наприклад. Житнє воно, поле воно.
Да. Сталеве пруття.
Угу.
Радісна погода.
Угу.
Кристальний сіль.
Сіль це вона, а креслатий, що це мається на увазі? Може, там вітер креслатий.
О, креслатий вітер.
Ну, це не зовсім правильно, але вже хай буде.
Сонячний ра. Р. Ні.
Сонячний день, сонячний привіт.
Сонячний день. Молодий чоловік.
Добре.
Весняне погода.
Погода вона, а весняне воно. Весняне сонце.
О, сонце.
Сонце
Ніжна кожа.
шкіра. Так.
Шкільна столовая.
О, супер. Або шкільна форма.
Словникова диктант.
Диктант він, а словникова вона. Словникова начитка, наприклад, словникова щось там. Якби був словниковий, то був би диктант. Якби словникове, то щось середнього роду підбирали. А тут жіночий, словникова загадка.
О. Синє, я не знаю.
Щось середнього роду. Синє дзеркало, синє небо.
О, синє дзеркало.
Дуже гарна робота, молодчинка. Так, тепер дещо міняємо з тобою завдання. І тепер тобі потрібно буде З'єднати мам із малюками. Тобі словесно, а я зроблю це фізично, так як з планшета це зробити неможливо. І потрібна мишка або курсив ноутбука. Так, дивимось, де у мене є.
Угу.
Так, це не тут. Так. Да. Дикі тварини чи домашні?
Дикі.
Угу, добре. Тоді я відкриваю. Називаєш маму і малюка або малюків, якщо їх два і більше.
Кенгуру, кенгурята.
Добре. А тільки тут одне, значить, у кенгуру кенгуреня, бо воно тут одне. Так.
Лиса, лисенята.
Угу.
Жирафа, жирафеня.
Прийнято.
Тигруня, тигр, тигряха.
А давай спочатку, як маму звуть?
Тигриня.
Тигриня – це дитинка, а мама тигриця. У тигриці тигриня, тато тигр.
Угу. Ведмедиця, ведмежата.
Гарно.
Білка, білченята. Слоненя, слон.
Да, тільки слон – це тато, а якщо мама, то як її звуть?
Слонава.
Слониха. У слонихи слоненя.
Слониха.
Добре. Так, зараз тобі для розігріву з'явиться нова трудномовка, і її на рахунок до 10 промовляємо.
Готовий?
Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий раз. Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий два. Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий три. Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий чотири. Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий п'ять. Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий п'ять. Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий шість. Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий сім. Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий вісім. Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий дев'ять. Стафордширський тер'єр ретивий і жвавий 10.
Гарно. І тепер перед тобою з'явиться завдання, де в тебе буде чотири види матеріалів: скляне, дерев'яне, глиняне і металеве. З тебе озвучка, а я буду рухати картинки.
Чайник глиняний.
Єсть.
Блюдце скляне.
Молодчинка.
Стакан скляний. Тарілка дерев'яна. Каструля металева. Доска дерев'яна. Ложка дерев'яна. Вілка металева. Глечик глиняний. Тарілка глиняна. Кружка металева. Бокали скляний.
Дивіться, бокали їх багато. Якби один, то був скляний. А так як їх багато, то бокали які?
Скляне.
Скляні. І тоді всі слова між собою подружаться. Так, перевіряємо. Гарно. Так, тепер граємо з тобою в гру.
Мгм.
Називається «Рандомно назви топ-5». Твоя задача тепер буде називати їх, от вимовляючи кожен звук чітко. Почнемо з чогось легенького, далі будемо ускладнювати. Давід, назви топ-5 фігур будь-яких.
Мгм.
Квадрат, трикутник, овал, чотирикутник, круг.
Все, топ-5.
Та угу.
Да, дивися, ти рахуй, тоді тобі буде, по-перше, темпоритм будеш відчувати цих фраз, і буде легше. Ускладнюємо, Давид, назви топ-5 будь-яких квітів.
Роза, ромашка, одуванчик, троянда і та тюльпан.
Раз. Угу. Гарно. Дивись, якщо забуваєш про рахунок, нічого страшного. Давід, назви топ-5 будь-яких птахів.
Ворона, синець, горобець, чайка, та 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 ластівка.
Дуже гарно. А пташка номер два, ти сказав синець. Ти мав на увазі синичка?
Да, синичка.
Угу. Ускладнюємо. Назви топ-5 домашніх птахів.
Попугай, голуб, ворона, орел та ластівка.
Дивися, бачиш, тут перемішалися дикі і домашні. Домашні – це курка, індик, качка.
Вообще-то орел тоже, только у богачей є орели.
Що їх одомашнили, так?
Угу.
Добре. Тепер ускладнюємо. Назви підрахунок місяці року, починаючи з січня. Січень – раз, лютий – два,
Січень ляс, лютий 2, березень 3, квітень 4, травень 5, червень 6, серпень 7, лютий лютий 8,
вересень.
вересень 8, жовтень 9, грудень 10.
Окей, трошки з рахунком збився, тому що мало бути 12, коли ти прийшов, але нічого страшного, добре. Так, а назви сім кольорів веселки. Зможеш, починаючи з червоного?
Червоний, синій, голубий, оранжевий, розовий.
Мгм.
Є іще два кольори. Жовтий та зелений.
Окей, добре. Тепер назви топ-5 морів, які ти знаєш.
Червоне море, Азовське, Чорне, Егейське море та Карибське.
Назви топ-5 професій, які ти вважаєш крутими.
Дегустація мороженого.
Згодна.
Дегустація сиров. Жити в острові та ще з багатим вдома та заробляти гроші.
Угу.
Путешественник. Клоун.
Угу. Добре, дякую. Назви топ-5 предметів у школі, які тобі подобаються.
Географія. Фізика. Хімія, математика та English.
Угу. Добре. Як ти думаєш, навіщо ти вчиш англійську мову?
Щоб поступити в університет заграничний.
Угу. Окей. Так, добре. Тепер. Перед тобою з'явиться завдання, де тобі потрібно буде попрацювати над прийменниками. Тут ти зможеш натискати. Задача кожну картинку озвучувати. Наприклад, куля на кубі,
Куля на кубі.
кіт під столом.
Під столом. О, ща.
Тільки не поспішай, головне озвучувати. Гном за грибом.
Ну, за грибом, а ну-ка. Не, не так. Может быть. Не-не-не, ще.
Мгм.
О, мишка в
А вона в чи на коробці?
На коробці.
Так, і тепер треба знайти кульку, де на коробці. Тоді вони будуть як співпадіння.
Ай. Пустота.
Угу.
Свиня в кубі сиру.
Угу.
О, свиня в кубі сиру.
Так, є співпадіння.
Гном, гном, гном. О, гном, гном за грибочком.
Прийнято.
Кіт на ще.
О, може бути, перед, куля перед.
Тут вона біля куба, бачиш? Куля біля куба.
Біля куба.
Так.
Ой. О, пусто.
Мгм.
П. О, мишка на кубі.
Прийнято.
Кіт в кубі.
Дивись, по відношенню до стола, як знаходиться кіт?
Під.
Молодець. Все? Супер. 21 хід, і ти знайшов усі співпадіння. Більш того, ти їх правильно озвучив. Так, добре. Так, скажи, що тобі сьогодні запам'яталося найбільше?
Про букви. Абетку.
Ну, це твоє улюблене завдання, так?
Угу.
Так, добре. Тоді я тобі бажаю гарного дня. Дякую, що ти старався. І закінчуємо.